Привіт, любі! <laughs> Ось наш Натанчик. Ось наш Натанчик. <laughs> Ну що, хлопчик, будемо просити подарунки на твій день народження? Ну, дивись, просити для себе подарунки – то погані манери, то погані манери. Але ми будемо просити не для себе. Ми будемо просити, синочок, від імені всіх діток, які зараз хворіють на онкологію або які в майбутньому захворіють. Да? Ми будемо просити у вас, щоб ви привітали Натанчика з днем народження, але подарунки прислали не йому, а подарунки свої направили і допомогли нашому фонду «Усмішка Тимоші» придбати землю для будівництва першої в Україні християнської онкологічної клініки для дітей, які хворітимуть лейкемією. Друзі, у нас залишилося так мало, нам залишилося так мало зібрати. Це такий важливий крок. Ви знаєте, я сьогодні переглядала перші дописи, коли я тільки почала писати про наш проєкт, про те, що народжується. І ви знаєте, зараз це так символічно, що саме той тиждень, коли народився наш хлопчик Натанчик, саме в той... Ой! Соску втратили! Ну, покажи, покажи себе без соски. Покажи. Ні, ні, ні в какую. Чекай. Давай, давай, давай. Хочеш? Ну, давай, давай, давай. Давай. Соску втратили, а без соски, ну нікуди. А соскою вже заснув. <laughs> Такий ще інстаблогер, ви поняли, да? Про що це я вам розказувала? Ну, словом, друзі, я хочу просити вас, щоб ви привітали, щоб ви, по-перше, помолилися за нашого Натанчика. Хай це буде найкращим подарунком для нього. Побажайте благословінь на його долю. І, до речі, ви знаєте, коли він народився, то перша моя молитва була: Господи, хай він мене ховає, а не я його. Бо дійсно, прощатися з дітьми – це надзвичайно важко. Ось. Тому я прошу, щоб ви помолилися за його долю. А в якості подарунка я прошу вас, щоб ви зробили внесок для фонду «Усмішка Тимоші», для купівлі землі. Придбайте кілька метрів квадратних, щоб діти на придбаній вами землі могли зцілюватись і духовно, і фізично. Пока-пока! Молодець, ти гулясій хлопчик, ти такий послушний, ти прям, ти прям просто красавчик. <laughs>